Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський вимушено відмовився від дружньої шоколадки британського телеведучого і мандрівника Едварда Майкла Грілса через ризик вбивства. Про це пише місцева газета «Телеграф». ЗМІ уточнюють, що шматок шоколаду Грілс запропонував українському президенту під час особистої зустрічі, щоб налагодити стосунки. В Україну телеведучий приїхав для зйомок документального фільму в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Однак тоді проти такого жесту виступила Служба безпеки Зеленського. Там вирішили, що сорокавосьмирічний британець може його отруїти. Служба безпеки Зеленського накинулася на шоколад, який запропонував йому Грілс, через побоювання, що той міг намагатися отруїти українського президента, вказується у статті. За даними газети, телеведучий поставився до такої обережності з розумінням. Нагадаємо, що президент України – головне обличчя, яке мріє ліквідувати лідер Р Ф Володимир Путін. Росія кілька разів робила замахи на життя Володимира Зеленського, але всі вони провалилися через те, що російські спецслужби вміють краще блефувати, ніж виконувати конкретні завдання. Про це розповів колишній керівник кримінальної розвідки України Валерій Кур. За його словами, перший замах на Зеленського готувався ще до того, як він став президентом під час його кар'єри коміка. Тоді ліквідувати українського артиста вирішив правитель Чечні Рамзан Кадиров. Зеленський з дев'яносто п'ятим кварталом посміявся над ним, як вони сміялися над усіма. В цьому не було нічого дивного, адже вони гумористи, заявив Кур, зазначивши, що тоді Зеленський вирішив не вплутуватися в розбірки за поняттями. За словами Кура, нові спроби ліквідувати Зеленського робилися вже після того, як він став президентом і відмовився виконувати мінські угоди в російській їх інтерпретації. Замах на Шефіра, першого помічника президента, було скоєно не просто так. На Зеленського було скоєно майже стільки замахів, скільки на Фіделя Кастро, а його намагалися вбити дуже велику кількість разів, заявив екс-розвідник. За словами Кура, всі замахи на Зеленського виявилися невдалими, тому що в цьому вся суть путінського режиму, скрізь спецслужби, але всі вони блеф. Безпосередньо в перші дні повномасштабного вторгнення в Україну завдання ліквідувати українського президента стояло перед загонами кадировців. І, звичайно, тероборона цих великих терористів ці Д Р Г зупинила, заявив Кур. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.